Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Highgrove, і я її вирішила відзняти вам ще і ще, і, можливо, буде ще пізніше про неї якесь включення, якщо ви не проти. Чому я хочу так зробити? Бо був тижневий е, холод, двадцять градусів в день, а в деякі дні навіть до двадцяти не досягали. Відповідно, вночі, відповідно, холодно. Була вологість підвищена, були дощі часті, і це, напевно, що в серпні не дуже гарно позначається на трояндах, а ось вже від сьогодні є спека, і передають два тижні спеки дуже такої великої, як для нашої місцевості. Ну, все одно це є літо, це є серпень. І я переживаю, що ця краса, яка зараз є, яку можна зафільмувати і озвучити мої такі враження, вона найімовірніше не переживе цю спеку, бо все ж таки колір темно-червоний. Камера насправді не дуже його передає, не дуже, бо це вже призахідна година, дев'ята вечора, і в такій годині моя камера висвітлює сама. Якби я її не налаштовую на це, щоб вона висвітлювала, вона висвітлює сама. Тому колір на камері набагато простіший, червоніший, ніж є в цій квітки Highgrove. Але, але так дочекалася я такої години, аж коли я можу це відзняти. Все ж я спробую ще потім окремо відзняти, можливо, десь година п'ята, коли сонце там шоста буде хилитися лише до заходу, можливо, мені вдасться краще передати її колір. Чому я переживаю, що вона спечеться? Бо це все ж таки першорічка. Я її тільки восени посадила, і це вже і друга хвиля. На другу хвилю, як я вже казала на одному з попередніх відео, вона наростила такі два потужні пагони, і вони зараз квітнуть на всю свою, якби, потужність. Е, майже всі квіти розкриті, майже всі, бо є ще ось кілька пуп'янків, які ще не розкриті, і на іншому суцвіті також, але основна маса вже розкрита в різній стадії. Ось, наприклад, оця центральніша, найперша, та? Ось тут нижче вона більш після неї, там кілька ще теж після неї. От оці, якби, обідочок цієї центральної, вони трішечки пізніше почали відкриватися. Тому на різній стадії відкриття, але, але, але все ж таки квітне потужно. І я переживаю, що це такий і колір, і ще молодий кущ, і, можливо, щось запече сонце. Вже навіть сьогодні видно ось деякі сліди. Ну, це і після дощів, після вологості, і після сьогоднішньої спеки також. Пробую крутити рукою, може мені це вдасться якось від, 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 Тінити не знаю. І що ще сказати? Чому ж я так кручуся біля неї і вам постійно про неї торочу? Бо це моє відкриття цього року. Чесно, я бачу, що вона мені дуже сподобалась. Це навіть просто вона ще не закінчила сезон, але я вже в першій хвилі була вражена чим. В неї дуже цікава форма квітки. Ну, не є аж таке щось дуже сильно незвичне, але все одно, як для троянди, в мене дуже багато їх росте, досить все одно вона така оригінальна. І колір. Колір не передасть, я не знаю, яка камера, можливо, дійсно професійний фотоапарат з якоюсь там об'єктивом відповідним або кількома. Знімати в різні погодні умови, можливо, і передасть. Ну, а моя от на телефоні не передає. Він не червоний, він червоно-малиновий вдень, але не червоно-малиновий такий, як, наприклад, Херсонес, ні, зовсім інша палітра. А ввечері він стає таким вельветово-червоним, таким, ну, дуже темно-червоним. І це якась така, ну, ще якась інша барва, інший відтінок. Ну, не знаю, не знаю, як описати, як передати. Ну, дуже, от саме за колір вона мене просто полонила своїм кольором, своїм приростом, тривалістю. Ну так, якщо окрема квітка, то може вона і на спеці не буде дуже довго квітнути, але загалом хвиля і кущ, і суцвіття досить гарно і довго тримаються. Щедро нарощує, дуже щільне листя, шкірясте. Це ще, я так припускаю, дуже багато може залежати від самого саджанця, який він оригінально приїхав. Думаю, що тут є вплив. І саджанці ці в мене, конкретно цей Highgrove від Роса Ес Пе Ес або пані Таня Циган на Фейсбуці. Ну, вони дуже-дуже в мене... Ну, не було такого, щоб щось не прижилось, це по-перше. А по-друге, ну такий, я так дивлюсь просто по кущах, в мене поруч ряд, штук, мабуть, двадцять від них, і вони дуже гарні, мають приріст дуже гарний, всі сорти. Як то так показати її колір? Не знаю, не знаю. Дуже вона зараз при заході просто, просто от, ну, не передає, ніби дуже простий, правда, червоний на камері, але він багатший, він вельветовіший, чорніший, насиченіший. Але не про... От, наприклад, Black Magic, то, якщо маєте. А вона теж ввечері є така темніша, але вона більше йде в чорнизну якусь навіть. А тут така, ну, такий оксамит якийсь, не знаю. Така малинова буряковість, червоність, але така насичена, глибока. Глибока-преглибока. Цікаво, треба буде побавитися ще в різні години. І я так бачу, ну не часто я його зустрічаю на теренах груп різних трояндових, але часом хтось виставляє. Я припускаю, що для флористики цей сорт би був, ого, який гарний.
Ну, ну та, нагружаю свій телефон. Може і не, <laughs> не дуже якби під силу йому ця задача показати в такій годині, в такій годині західного сонця. Цікаво, в кого є цей сорт, які у вас були враження в перший рік і не в перший рік. Так? Чи вона справила на вас такі ж враження, як на мене? Чи я, хоча кажу, я ж їх передивилася вже дуже багато в себе і зараз маю поза двісті. І от про цю я можу ходити до неї кілька разів на день і їй співати всілякі похвали постійно. Ну і показую на сонці, але трішки раніше година, ніж попередній шматок відео, близько восьмої вечора. Перший день такий дуже-дуже, ну, мабуть, не перший, а все ж таки другий день такої спеки, дуже міцної, сильної, що ти виходиш і аж ніби як потрапляєш в якусь парілку. Зараз дихати вже набагато легше, реально пів восьма, близько восьмої набагато легше дихається. І рослинам також. І ось з розрахунку того, що, можливо, передам трішки іншу, якусь інший відтінок кольору, барви цій красуні Highgrove під різними ракурсами. Ну і так, при різному освітленні. Трішечки видно сліди, мабуть, що сонячної активності, я так думаю, та отут краєчечки пелюсток все ж таки підпеклися. Ну, може було б і дивно, якби зовсім-зовсім не підпеклися. Хто зна. Та, при тим дощі дуже гарно і сильно нам, ну, промочили землю. І тут у мене гарно замульчована агроволокном і камінчиками, тому мало би бути, волога мала би утримуватися добряче ще тут. Квітка така туга, туга взагалі, туга, туга, не, не розпадається. Є таке, що от якби це Олександрин чи Олександрин у мене квітла би, то вона би отак натиснув би, і я думаю, вона би вже навіть відпадали пелюстки, а ця ні, досить тугенька.
Ось отак, коли я затінила собою, і ще не дуже вечірня така година, не дуже моя камера висвітлює, оце, мабуть, найреалістичніше передано. Ну, але так, колір і так мінливий, в залежності від погоди, він е, трішечки все одно буде показувати інший відтінок. Отака цікавинка. Дякую вам, буду чекати на ваші враження від цього сорту, звісно, що дуже мені е, цінно таке спілкування і обмін досвідом та враженнями та думками. Всім до наступних відео і па-па!